Повернення порнозірки на батьківщину. Свої українські гастролі колишня зірка фільмів для дорослих Саша Грей запам'ятає надовго. За 5 днів, які вона провела в Києві та Одесі, дівчина побачила чимало. І те, як українці вміють гуляти, і те, як вони переживають стихійні лиха, і українські дороги, і навіть любов до неї, Саші, аж до фізичного болю. Подробиці екстремальної подорожі у наших особливих кореспондентів.
Коротка чорна куртка, джинси і тоненький червоний светр. У такому вигляді Саша Грей приїхала до Одеси. На прес-конференцію американка приходить із валізкою. Каже, залишати багаж у готелі не наважилася.
Що у валізці? О, багато-багато нижньої білизни. Ну, ще вібратори, лубриканти. Жартую, там пара кофтин, пара суконь і пару баночок, шкляночок із косметикою. Ненавижу ці правила авіаційної безпеки, які забороняють провозити із собою більше 300 міліграмів рідин.
Мікрофон 1+1 красуня бере у свої руки і не відпускає до кінця прес-конференції. Попри жарти про білизну і дорослі іграшки, Саша просить не ставити їй запитань про особисте життя, а надто про її минуле, знімання в порно. Розповідає лише про сьогодення.
Я прокидаюся зранку і вирішую, хто я сьогодні. Діджей, фотомодель, письменник. Зараз мені подобається грати музику, однак я не перестаю писати. Я навіть перебралася у Париж, де працюю вже над другою книжкою. Задля цього багато читаю.
Саша каже, їй подобаються Достоєвський і Пушкін. Щоденники останнього вона саме перечитувала перед приїздом в Україну.
Пушкін мені видається диваком, якщо не сказати збочинцем. Всі ці історії з його романами, одруженням, кількістю дітей, а найбільше зі смертю. Вони дуже дивні.
За кілька годин вона береться за те, чим нині заробляє на життя. Разом із колегою Джесікою Саша стає за діджейський пульт на 4 години без перерви. Колишня порнозірка в одеському нічному клубі – взірець цнотливості. П'є тільки воду, не курить, не роздягається. На відміну від відвідувачів. Ті курять, п'ють, їдять келихи, танцюють на диванах і охоче демонструють принади на камеру. Хто сьогодні їх розважає, знають не всі.
Я вчера зашла в Гугле и посмотрела. Там было что-то про диких проказниц.
Кто такая Саша Грей?
Я промолчу.
Девушки, ну сегодня же ее
Наверное, красивая девушка. Ну, как минимум.
Фильмы с ее участием вы смотрели?
Нет.
Саша Брейн это диджей из Одессы.
Одразу після виступу Саша прямує в аеропорт. У новому образі та в компанії бойфренда зірка слухняно чекає на літак. Рейс постійно відкладають через негоду в Києві. Через 6 годин марного очікування Саша вирішує їхати по землі. І вже в столиці з жахом згадує цю мандрівку.
Це було як в постапокаліптичному кіно, було стільки всього. Я дуже рада, що ми доїхали автобусом, а не автомобілем. Якби не наш водій, ми б застрягли десь на півдороги.
Дорога вразила порнозірку не лише якістю покриття, а й рекламою харчувальних закладів.
Я бачила ці бігборди, на яких жіночки з дуже великими грудьми. Я цього дійсно не розумію. Невже вони хочуть сказати «з'їж мене»?
А потім Саша зізнається, вона дуже втомилася. На запитання готова відповідати й далі, але лежачи.
Враховуючи, що я не спала 24 години, давайте я буду відповідати на запитання у такому положенні.
А коли вона знову сідає, щоби дати ексклюзивне інтерв'ю ТСН «Особливе», на Грей чекає ще один сюрприз. Сергій, 25-річний хлопець, що кілька місяців тому набив на своїй сідниці Сашине обличчя, приїхав до неї з Черкас.
О, нічого собі. О, ні, о, ні.
And we found that guy.
Ми знайшли цього хлопця.
And
Found him. Somebody told me about this guy yesterday.
Хтось мені вчора розповідав про цього хлопця. А, привіт.
Hello.
О, круто! Одягну сьогодні, якщо не упаду від утоми.
Віднині він живе без мрії. Черкащанину було дозволено торкнутися об'єкта його пристрасті.
Мечта сбылась, конечно. Ну, а какую <laughs> больше мечту? Мне, в принципе, больше другого пока что не надо.
Вона теж рада. Не всі фанати порноактрис такі товариські.
He might have a weird tattoo of me, but he's nice.
Він може мати дивне тату, але він гарний.
Look, he's not.
Подивіться на нього. Він на мене не накинувся, він поводиться нормально. Все круто.
Роботу Саші діджея побачили лише найзатятіші з її київських фанатів. Завадила негода. Стимулювати себе працювати на повну довелося чарочкою. ТСН особливе. 1+1.